Всім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Спілкуємося на тему електроавтомобіля. І, зокрема, хочу поділитися особистим досвідом щодо покупки даного автомобіля. Я є власником автомобіля Tesla Model Y дві тисячі двадцять третього року. Користуюся приблизно півроку даним автомобілем, придбав його у червні, тепер уже грудень. Відповідно, до того моменту, до червня дві тисячі двадцять четвертого року, я користувався виключно автомобілями з Д В С, тобто у мене не було жодного досвіду щодо користування електроавтомобілем. І покористувавшись півроку даним автомобілем, хотів би сказати, в яких випадках можна купувати і потрібно купувати, щоб відчути перевагу даного автомобіля. Тому що у багатьох людей виникає бажання придбати даний автомобіль і виникають певні питання щодо доцільності, як даний автомобіль буде поводити, як його заряджати, а чи дійсно там є така вигода. Тому на власному досвіді хочу сказати перше, що розглядати покупку електроавтомобіля варто лише у тому випадку, коли у вас є домашня розетка. Тобто тоді, коли ви можете заряджати автомобіль власне дома з власної розетки. Звісно, можна розглядати варіант, що ви будете заряджати на швидких зарядках, міських якихось станціях зарядних, автозаправочних, швидких і все інше. Однак всі ці зарядки не дадуть вам відчути перевагу електроавтомобіля перед Д В З. Крім того, для себе хочу, крім того, для вас хочу сказати, що перевага електроавтомобіля перед Д В З досить сильно відчувається саме в міському циклі. Тобто, якщо ви живете десь в місті і дев'яносто дев'ять відсотків свого часу особистого ви проводите в місті, це повсякденне ваше життя, коли ви їдете на роботу, з роботи, певні ще якісь справи у вас є. Чи живете ви у передмісті в межах там двадцяти-тридцяти кілометрів. Саме в ось таких випадках електроавтомобіль розкриє всю свою потужність і економічність. Якщо ви думаєте, що ви придбаєте автомобіль і будете ним користуватися і заряджатися від платних зарядок, це зовсім інший формат і це зовсім інша історія. Я як власник даного автомобіля за півроку я жодного разу, я жодного разу не заправляв свій автомобіль десь на інших зарядках, крім домашньої розетки. Проїхавши п'ятнадцять тисяч кілометрів, я свій автомобіль, я на цей пробіг витратив з розетки три тисячі двісті кіловат. Так як заправляю завжди вночі по пільговому тарифу, це дорівнює приблизно семи тисячам гривень. Проїзд тисячі кілометрів мені десь виходить вартість в межах чотириста п'ятдесят гривень. Можете порівняти вигоду. Якщо ви будете заправлятися власне на заправках, десь міських, не швидкою зарядкою, наприклад, є там цифри в межах семи гривень до восьми гривень зарядки. Тому ця цифра, відповідно, зразу зростає практично в чотири рази. сім тисяч і двадцять вісім тисяч. Тут можете відчути різницю. Це щодо доцільності розгляду і коли купувати даний автомобіль. Щодо обслуговування даного автомобіля, е, і наскільки критично автомобіль там ламається, не ламається, не знаю. За півроку використання власне Model Tesla Y в даному автомобілі нічого не поламалося. Крім планових робіт, які треба було зробити, тобто заміна гуми з літньої на зимову, чи замінив, наприклад, прийшов термін п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, і мені просто перед зимовим періодом захотілося замінити мастило в редукторах в задньому, передньому. Все. Я більш нічого не робив. В автомобілі все функціонує, все працює і жодних проблем немає. Тому, підводячи підсумок того, що я сказав, хочу сказати, що перше, доцільність покупки автомобіля, електроавтомобіль є лише тоді, коли у вас є домашня розетка. Кидання кабелів з третього поверху – це не той формат. Повірте, це не той формат, тому що є свої нюанси по використанню таких кабелів і по тому, що може виникати і різного роду неприємні ситуації в плані коротких замикань, плавлення кабелів і все інше. Тому домашня силова нормальна розетка, яка дозволить вас, дозволить вам вільно почувати.
Міський цикл використання даного автомобіля – це є козир даного автомобіля перед Д В З. Якщо взяти навіть будь-яку малолітражку, там бензинову чи дизельну, як би там би хто би не розказував, що вони там беруть по чотири літра, нема таких автомобілів, можливо, є якісь там гібридні автомобілі, але це окрема історія, і в-, аби особисто я, я би гібридний автомобіль ніколи би в житті не купив. По причині того, тому що коли об'єднуються дві системи, електропривід, а також електрохід, а також Д В З, це відповідно подвійні проблеми. Поєднувати ці дві системи не досить легко, і зазвичай з гібридами з часом виникає дуже багато проблем. Тому якщо і купувати, то купувати або Д В З, або, або електричку. Тобто інші формати не розглядаються. І відповідно, навіть якщо брати будь-які там малолітражні автомобілі по типу один і шість дизеля і все інше, так вони в місті можуть брати до шести літрів солярки. Ви можете їздити, ви собі можете порахувати шість літрів солярки на теперішній момент, якщо заправлятися чимось більш-менш адекватним, наприклад, там, я не буду казати, які заправки, в межах там п'ятдесяти п'яти шістдесяти гривень. Тобто, фактично виходить, що у вас пробіг на сто кілометрів по місту ви будете витрачати в межах триста — триста шістдесят гривень і сорок п'ять гривень. Ви собі можете уявити, яка є різниця. Власне, особистий досвід розповів, можливо, у вас виникають додаткові запитання щодо м-, мого автомобіля, щодо досвіду використання, обов'язково пишіть в коментарях, ставте свої запитання, я з радістю на них відповім. Долучайтесь до каналу, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!